От така у мене сьогодні прогулянка. Це вже дорога додому. Тепло, гарно, тихо. Правда, хмарок багато і обіцяють дощі. Не знаю, як на мене, дощі це добре. Мабуть, і гриби будуть ранішні. Це і строчки, і сморчки. Бо зимовий гриб, зимовий опеньок фламуліна, для нього вже досить тепло. Це йому вже некомфортно. І ще зустрічаються пучетки, чуть пучечки місяць назад, коли морози вже відійшли, і на протязі місяця були ще ночі дуже холодні, але було сухо. Тому фламуліни було небагато, але вона ще була. А зараз вже, звичайно, для неї дуже жарко. Вже не буде. Це дорога додому. Несу хороші зйомки, сон трави, свіже повітря, настрій хороший. З лісу після прогулянки стараюся і вам донести оці враження, бо я на пенсії, а ви, певно, дасть Бог, на роботі, бо робити, звичайно, треба. Робота – це благо, дає можливість вижити. Але ж, щоб побачити красу, то чи поки їдете в транспорті, чи вдома, відкрили гаджет, і у вас є весняне враження. От такі зустрічаються гарні галявинки молодої зелені, красочної. Радують око.
От трава чистотіл взагалі вже пишна, але ще в неї немає бутонів. Цвістиме вона ще пізніше. І як з лікувальною метою, саме тоді, коли починають розпускатися перші квіточки, тоді все стебло годиться. І сон, і чистотіл можна брати, де бачите, не жалійте. Вона дуже добре кругом розповсюджена тут. От, це не буде.